Про те, як велося Києву під час Майдану або які в Києві настрої, я не буду, бо під час цих трьох місяців увага всієї країни була прикута до Києва, всі події тоді відбувалися в Києві, ви знаєте. Я хочу сказати про інше, про ну, питому функцію мистецтва. Да? От те, що казав пан Ярослав. По-перше, для чого мистецтво? Для того, щоб усвідом, усвідомити, пережити, перетравити те, що не вміщає розум. Мова мистецтва специфічна, вона не апелює не до інтелекту, не до емоцій, а до е, сукупності е, цих. І тому такі акції для того, щоб ми могли відрефлексувати, пережити це, е, щоб це не, не лишилося травмою, а навпаки посилило нас, да, оці події, е, обов'язково потрібна мистецька рефлексія. Ну і друге, це аспект історичної пам'яті, бо насправді е, мистецькі твори то єдине, що зберігає е, е, людський зміст е, історії для е, наступних поколінь. Бо те, що пишуть е, е, підручники історії, там нема людського змісту, а людські відчуття, е, людська рефлексія, е, людські сенси подій – це тільки мистецтво. Тому цей проект дуже важливий, я сподіваюся, що він буде розширюватися і розширюватися. Ну і ще одне. Звісно, ми почали е, цей захід з хвилин мовчання. Е, так, це велика травма. Так, е, за, вперше за багато років е, ми почали втрачати наших людей. Але е, колись під час Майдану я спілкувалася з іноземцем з Нідерландів. Абсолютно європейська, толерантна така країна. І коли не на камеру, він мені каже: слухай, наша країна двісті років виборювала кров'ю свою свободу. Ви хочете на шару? На шару не буде. Розумієте, так, за це треба платити. Це не перша спроба. Але я сподіваюся, що ми тепер живемо в той час, коли ми її виборемо. Розумієте, ми повертаємо е, собі е, себе, е, свій дух, такий, як ми, <laughs> козацьку Україну, да? От, е, козацьку Україну, бандерівську Україну, жидобандерівську Україну, бо е, без е, духу і готовності на жертви ми не здобудемо свою долю, не повернемо собі свою долю. Тому тримаємося, браття. Слава Україні!